Для заданої функції f від x дорівнює 9х в квадраті мінус 2х. Знайдіть первісну, графік якої проходить через точку А з координатами 2, мінус 2. Знайдемо первісну для даної функції. Первісна отримаємо 9, х в квадраті, тобто ми маємо збільшити степінь, показник степеня 2 плюс 1 на 1 і поділити на знаменник 2 плюс 1. Від мінус 2х аналогічно знаходимо, що це 2 помножити х у нас у першому степені, так? Ми його збільшимо на одиничку. І в знаменнику 1 додати 1 плюс наше c. Дорівнює. Отже, 9 помножити на х в кубі, що ділиться на 3, мінус 2 помножити на х в квадраті, що ділиться на 2. Легко побачити, що 3 та 9 скорочуємо, 2 і 2 скорочуємо. Після скорочення отримуємо 3х в кубі мінус х квадрат плюс c. Так як сказано, що графік проходить через задану точку А, абсциса даної точки буде дорівнювати 2, ордината y дорівнює мінус 2. Фактично, значить, наша абсциса дорівнює числу 2, а ордината мінус 2. Тобто наша ордината – це є значення первісної в даній точці і дорівнює мінус 2. Це і є наш ось цей y. Тоді підставимо уважно, підставляємо ось цей рядочок, останнє, що у нас вийшло. 3 помножити на х в третьому степені, х в кубі, х у мене двічка, тобто 2 в кубі мінус 2 в квадраті, додати c і дорівнює деякому значенню мінус 2. Спростимо даний вираз, порахуємо. 2 в кубі 8, 8 на 3 – 24, мінус 4 додати c дорівнює мінус 2. Отже, це буде мінус 2, 24 мінус 4 буде 20, та перенесли через знак дорівнює мінус 20. Це мінус 22. Для заданої функції f від x ми знайшли первісну, графік якої проходить через точку А з координатою 2, мінус 2. Як же це можна записати? Первісна буде тоді у нас 3х в кубі мінус х в квадраті, і число c саме проходить через цю точку, буде мінус 22.